Розповім про вибір портативного іригатора. Це повністю ексклюзивна інформація. Ви про це ніде не дізнаєтесь більше. Дивіться, взагалі про портативні іригатори. Існує дві концепції портативних іригаторів. Є концепція класична Waterpik. Компанія Waterpik колись придумала цю технологію, розробила і її почали копіювати. В чому сенс цієї концепції? Іригатор ротової порожнини – це прилад, який очищує зуби. Суть в тому, що постійно йдуть імпульси водяного струменя між зубами і очищують. Waterpik робили дослідження і прийшли до висновку, що оптимальний режим пульсації 1200-1400 на хвилину. Це не так багато насправді. При цьому повинен бути розмір краплі великий, для того, щоб ця крапля глибоко проникала і не ранила ясна. Тому якщо крапля мала, вона може ранити ясна. Це така основна концепція. Інша концепція, вона та сама, але трошки удосконалена різними компаніями. Сенс зводиться до того, що використовують помпи, які дають, наприклад, 2000 пульсацій на хвилину. Всі споживачі кажуть: о, круто, це потрібно, я такий обираю. Але це так не діє. Справа в тому, що після 1500 пульсацій на хвилину струмінь стає у вигляді монопотоку, без пульсацій. А саме пульсації дозволяють більш лагідно очищувати зуби. Більш лагідно означає більший тиск, можливо, який можна використати. І вони додатково стимулюють кровообіг в яснах, чого немає при монопотоці. Чому компанії переходять на іригатори з більшою частотою пульсації? Бо це вигідно, це менший розмір помпи, менший акумулятор. Чому менший? Тому що треба прокачувати менший об'єм рідини. Об'єм резервуару помпи, поршня, циліндра, він менший.
Дуже істотно знижується розмір двигуна, помпи, акумулятора. Це все дуже дорого коштує. Тому це оптимізація. І можна використати, якщо для якісного іригатора потрібно там 1500 і вище міліампер годин, то для іригатора, який на підвищених пульсаціях працює, можна використати акумулятор і 600 міліампер. Але покупці рахують, що чим більше, тим краще. Отакі дві концепції. Тому, коли купуєте іригатор, потрібно розібратися, який саме ви купуєте. Продовжуємо. Інша сторона, якщо взагалі в чому проблема виготовлення іригаторів, як я казав, по першій концепції Waterpik, де низька частота пульсації. Дуже високі вимоги до виробництва, дуже високі вимоги до помп. Помпи течуть, не витримують тиск. І мікропошкодження, мікроподряпина помпи призводить до просочування каплі рідини всередину іригатора. Одна капля рідини вбиває іригатор. Взагалі про іригатори, якщо ви думаєте, що можна там купити іригатор на багато років, це не так. Строк служби портативного іригатора – 1 рік. Є бренди, які випускають іригатори зі строком служби 2 роки, але цей строк служби дуже сильно натягнутий. І, напевно, існують тільки два виробника – Philips та Waterpik. Але Philips, та в принципі Waterpik, вони закладають кількість цих сервісних випадків, коли іригатор інтенсивно використовують, і він виходить з ладу до 2 років. Це дуже багато, і це заміни, ремонти, це все виконується, але це поза межею взагалі технології даної. Ну, звісно, якщо вона буде там космічною, там якісь суперматеріали, то можна досягти, але в межах тої вартості. Тому іригатор той же Philips, він коштує в 3-4 рази дорожче, ніж інший якийсь іригатор якісний. Тому що закладено брак, обмін, гарантію на 2 роки. Було б це на один рік, була б інша ціна кардинально. Ну, це концепція компанії. Waterpik, вони, звісно, схожу концепцію мають, але все ж таки вони більше вкладаються в технології. Ну, і ціна там може бути ще більше, ніж у Philips.
Потім йдемо далі. Чим ще взагалі відрізняються іригатори? Ми з'ясували, що іригатор з частотою пульсації 1200 чи 1400, він завжди буде кращим. Але навіть такі іригатори можуть бути трошки гіршими або істотно гіршими, або кращими, в залежності дійсно від тиску. Невеличка прибавка в тиску, взагалі виробники не можуть використовувати будь-який тиск. Є певні обмеження. Їх не можна порушувати, бо їх заборонять продавати в Європі та в США. А це основні ринки збуту. Але інколи виробники трошечки знижують тиск. Але це дуже істотно відчувається на процедурі чищення. Особливо, якщо зуби здорові, ясно здорові, то хочеться по максимуму. І оце невеличке зниження тиску дозволяє виробникам істотно зекономити. Трошки простіше помпа, трошки простіший акумулятор. І вони оці там 2 долари на ринку дозволяють їм конкурувати. Справа в тому, що коли користувач купує чомусь іригатор, він, в принципі, якщо він навіть поганий купив, він задоволений. Я не знаю, як це працює, але це факт. Ми продавали багато відверто гавняних іригаторів, але їх купують і, в принципі, задоволені. Головне, щоб він зразу не зламався. Але іригатори ламаються зразу. Як я казав про гарантію, якщо брати дешевий сегмент, помпи, звісно, навчилися робити краще, але це велика проблема. Іригатор, дешевий іригатор може тиждень пропрацює, може місяць, інколи два. Ну, це факт. Є такі китайські бренди, для яких там всі вони, ну, ОЕМ виробництва, вони розраховані до року. І якщо, от приведу приклад, якщо ви купуєте якусь там електроніку примітивну, там машинку для видалення катунців, чи якусь там електроточилку, ну, таку якусь дрібничку, вона, рівень браку буде, ну, може 0%. Не буде браку, якщо нормальний товар. В іригаторах цього досягти не можна. Якщо взяти там популярні бренди, там, наприклад, іригатор китайський H2O Floss, там рівень браку від 1 до 2%.
У них нормальні характеристики, вони добре працюють, але от такий рівень браку. І це гарний рівень браку, тому що є іригатори з різних заводів, там може рівень браку бути 50%, може бути 100%. Це дуже часто буває. 100% це коли іригатор продається з гарантією один рік, а по певних причинах він через 3 місяці виходить з ладу. Кожен. Звісно, звернень набагато менше, тому що люди забули, викинули, інші купили. Але це проблема. І на це треба звертати увагу. Бренди, наприклад, там Flycat, Nicefil. В чому їх особливість? В них менше браку, але в них є браковані партії. Вони можуть на ринок просто кинути браковану партію і все. Але фактично браку менше. Мені здається, вони трошки технологічніші. Тому треба купувати іригатор. Я не знаю, що враховувати. Ви не можете подивитися на частоту пульсації, яку вказано в картці товару або на коробці. Бо китайці пишуть що завгодно. Ця інформація ніколи не відповідає дійсності. Але гнатися за цифрами нема сенсу. По тиску те саме. Тиск вказують. Нас фабрика питає, скажіть, який нам тиск вказати? Те, що ми скажемо, вони вкажуть. Будь-який тиск. Але це так не є. Це так не працює. І тому, щоб купити іригатор, це потрібно мати певний досвід. Не можна просто купити собі один іригатор і через рік його потрібно змінити, потім ще змінити, може раніше. І є певний досвід, тільки так. Ну, наприклад, ті ж самі H2O Floss, якщо ви їх купите, в принципі, ви майже гарантовано отримаєте нормальний іригатор, який прослугує певний час. Якщо ви купите Nicefill, не отримаєте, тому що у Nicefill є різні моделі з різними тисками, різні помпи використовуються, різні акумулятори. Там трошки більше, вони в різних концепціях працюють. Є багато інших брендів, але нема сенсу їх перелічувати, тому що все змінюється. Ті, що, наприклад, ми реалізуємо, у нас зараз, ми багато перепробували. От, раніше був бренд Prozone, MiniJet. Ну, гарний іригатор, у нас браку було з тисячі 0. Зараз іде Prozone ProJet.
Брак 0,1%. Ну, ми вважаємо, що це багато, ну, це те, що ми б хотіли. Що це, ну, не те, що хотіли, ми вважаємо це багато, але це дуже гарна характеристика. Це з заводу FlyCat іде, але там йдуть певні доопрацювання, які ми просимо зробити. Зараз у нас проблема, всі іригатори, вони, наприклад, пишуть 40 днів, 60 днів без підзарядки. Люди на це реагують, але це не так. Іригатор починає розряджатися, падає тиск. Кожен іригатор. Тобто ви їм 5 днів покористувалися, ви його заряджаєте знову. Хоча він може працювати 40 днів, може 60 днів на низькій потужності, але, ну, не буде ефекту. Зараз ми працюємо над моделлю Prozon Project 2. Як працюємо? Ми спілкуємося там з десятками фабрик, з'ясовуємо, хто що може зробити. Я ніхто нічого не може зробити, тому що це кардинально інший підхід інженерії. Там потрібні інші двигуни, інші акумулятори, там треба контролер напруги. А це все іригатор збільшується в ціні в 2 рази. Але ми зараз це робимо. Тобто, що наразі? Наразі ви можете купити іригатор, ну, нема сенсу дивитися на відгуки, вони не відображають дійсності. Тобто, ну, напевно, якісь відомі китайські бренди. І ось ще приклад, от іригатор у нас вийшов в топ продажів, розетка повністю його скопіювала, зробила клон, замовила повністю ідентичну модель. Але вони різні, у них різні характеристики, але зовні вони однакові. Ну, наче все розповів, може, щось забув, потім розкажу.